Всім привіт! Чергові посилки з Китаю. На моєму каналі Купуємо на Ali. Так, що можу сказати? По-перше, от я стикнувся з проблемою, пропали в монетах на AliExpress пропали червоні цінники, жовтий фон. Тобто, у мене вже таке було, я думаю, що у всіх така проблема була. І малесенькі відсотки знижки. Хоча і так малі, але то ще менші. Можна є, я подивився в Ютубі, є рішення, банальне, простеньке рішення. Кому поможе, кому ні, мені помогло, в мене знайомий це робив, йому не помогло. Є такі, просто ви заходите в програму в налаштуваннях і видаляєте всі дані AliExpress, не інших програм, а дані, там можна видалити дані, що сама чиста програма. Видаляєте дані і тоді можете знову заходити за своїм логіном, паролем на AliExpress, і воно має допомогти. Ну, я це так бачив, людині помогло, ну і мені так само помогло, і кажу вам. Хто стикається з проблемою, що жовті знижки в розділі монет, а не червоні. Так, тут сьогодні будуть дешеві товари. Одні в цьому пакуночку товари придбані ще з одного аккаунта із польського регіону у супер знижках, супер скидках у монетах. Друга посилочка — це є товари розділу, там де три товари і більше можете брати, від 2 доларів було. Ну тепер там товари різної цінової категорії, так що вже від 2 доларів не скажу. Ну тут товари явно дорожчі за 2 долари. Так, почнемо з цієї. Так, ось такий трек номер, якщо для продавця. Так. Ну, тут моя тематика. Хто дивиться мій канал, знає, що тут може бути. Тут навушники, навушники, навушники і ще раз навушники. Так.
Ось такі навушники фірми Toocki. Ну, хто дивиться, то вони часто появляються на AliExpress. Так що це не так. І розпакуємо цю. Вони досить дешево вийшли. Так. Трошки вибачаюся, що темно, але вирубали світло і не знаю причини. І ніде не пише, що якась планова, не планова, не знаю. Так. Ну, одні розпакуємо, подивимося, хоч як вони виглядають. Так. Ці навушники мені обійшлися 80 гривень. Чи 85, ну 80 гривень будемо говорити. Думаю, дуже дешево, ну і не знаю, як вони звучать. Звичайно, чи звучать вони на ту ціну, яку заплатив, то буде дуже кумедно. Так. По комплектації. Так, інструкція. Ось така. Китайсько-англійська. 5,3, 12,5 грам, 80 мА мають навушники. Ось такі навушнички. Я ж такі навушники не брав, не знаю, як вони звучать. Ну, я їх послухаю і напишу, чи вони вартують, ну, варті до уваги. Ось такі навушники отакого. Так можна носити. Завушнені, ніби як накладні. Перевіримо і напишу десь в коментарях до даного відео, чи навушники вартують своїх коштів. Ну, чи варто розглядати даний девайс для покупки.
Ну, ніби Toocki непогана фірма, бюджетна. Кабельки у них хороші, і зарядки недорогі. І досить хороші, і можна купити не за всі кошти світу. Але то таке, то одне може бути добре, друге не добре. Так. Не хочу залазити. Так. Ось так. Все. То, що книжка пише. Так. Ну і аналогічні чорного кольору. Відкриємо отакі. Відкриємо, подивимося, що нам тут фірма Toocki презентує. Ну, може комусь цікаво, може комусь не цікаво. Навушники, може вже комусь дістали навушники, я все розумію. Ну, ця тема мені, як то кажуть, близька, оскільки я трошки займаюся продажем навушників. Мені цікаво. А кому як, я не знаю. Та вилазь, що ти? Так, що ти не хочеш? Чи тут є якісь? Та ні. Нічого нема. Так. Незручно, капець. Ну, ці навушнички дорожче обійшлися майже 200 гривень. Посилання на продавця дам. О. На кінець. Так. Що тут є? Амбушюри. Дві пари. Так, трошки темнося, ну нічого. Ну. Так, самі навушнички. Так, амбушюри, навушники. Ну, і інструкція. Так.
Так. Отак. Відкривається. Ось такий форм-фактор навушничка. Я думаю, що в вухах добре будуть сидіти. Ну, це, похоже, копія на... Є такі навушники від Redmi, щось похоже. Від Xiaomi. Думаю, злизали звідти. От. Ну, як то кажуть, без рукавиць буде легше. Ну, коротше, це так. Я теж напишу десь в коментарях, чи вони, ну, блін, чи вони хоч по-людськи грають. Так. Що тут по характеристиках? По характеристиках, от хто хоче, можете подивитися. 8 грам мають навушники, 32 грами мають з кейсом. 30 мА мають кожен навушничок. І 250 мА має сам кейс. Bluetooth 5.2, модель TQG06. По кодекам нічого не пише. Коротше, стандартні, певно, один той кодек. Та й усе. Добре. Подивилися, все. Все прийшло, все класно. Тепер друга посилочка. Ось такий трек номер. Написали 20 доларів 85 центів. Так. Починаємо з першого товару. Це є підставка під навушники чорного кольору. Так, ну, видите, прийшла трошки пом'ята коробочка. Так. Це є метал, алюміній. Так. Ну, це пластик, це такий, блін. Це є пластик. Ось такий м'який пластик. Більш як до резини. Так. І сама підставочка.
Мені здається, що то теж пластик. Так. Ось така підставка під навушники. Ігрові навушники, які стоять у вас біля комп'ютера, і ви собі поставили навушники, аби вони ніде не валялися. Ось так. Чуть вище підніму. Ось так. Так що товар має право на існування. Так. Так. Так, так, так. Беремо другий товар. А я цей товар бачив у розпакуваннях. Вирішив і собі замовити. Ось така лампа, нічник. Подивимося, чи робоча. Кажу, якщо ж погано зображення, то вибачте, бо нема світла. Було би світло, було би трошки поярче. Так, кабель Type-C на USB-A. Інструкція. Так. Пульт керування лампою. Ну, і сама лампа. Ось така лампа. Так, ось так ось там стоїть. Ось така лампа. І, походу, вона сівша. Так, вона сівша, я не можу включити її, бо ну, то таке, я вже перевірив, заряджу. І скажу, чи вона працює, чи ні. Так. Тут теж не можна казати, що товар вже не робочий, все пропало і так далі. Так. Наступний товар. Ну, звісно, останній товар в даному розпакуванні. Ось такий мікрофон. Я його надибав у трьох товарах. І мені ціна його дуже сподобалася. А тепер такої ціни нема. На жаль. На жаль, такої ціни вже нема на нього. Я, правда, його вже і не бачу. Так. Це є мікрофон Fifine A2. Досить хороший, якісний мікрофон. Тут питань нема. Кабель підключення Type-C на USB-A.
Прикольний, якісний, грубий кабель. Так, що ще в комплектації? В комплектації сам мікрофон на павуку. Ну, це пластикова, це решітка, це є металічна, металева, а все решту пластик. Так. Керується включити, виключити ось тут. Так. Ну, мікрофон для геймерів. Так що тут нема нічого такого, що. Так. Так. Я думаю, теж, що з ним все гаразд, просто як він виглядає. Покажу комусь, може хтось шукає даний мікрофон собі купити. Ось так він виглядає на столі. Можна регулювати під себе. Є RGB підсвітка, кому подобається. Так, підключення живлення, ну і кабеля ось тут, Type-C. Ну, і, в принципі, все. Під'єднали до комп'ютера і можете спілкуватись. Якось воно так. Так що придивіться, кому треба. Можете собі замовити на AliExpress, хто хоче мікрофон до 1000 гривень. Навіть можна купити, як кажуть, до 1000. Можна купити за 600 гривень. Зараз я бачу, може в когось і більші знижки, але в мене висвітлило за 600 гривень. Так що можна буде придбати. Так, як він стояв? А Бог його знає. Ага, отак. Ясно. Можете собі придбати сміло, мікрофон непоганий. Мікрофон досить хороший. Ну і бюджетний від Fifine. Набагато краще, ніж всякі ноунейми. Так, від Fifine ще є набагато кращі мікрофони. Ну і, звісно, і цінник в них більший набагато. Але кому для чого треба? От для ігор, для якогось Діскорду і так далі. Його стає аж по вуха. Плюс можна якийсь і стрім вести. Так далі.
Ось такі посилочки сьогодні були. Кому цікаво, то підписуйтесь на канал, допоможіть розвитку каналу. Так що буде ще багато чого цікавого. Всім дякую за увагу. Хто поставив лайк, хто поставив дизлайк. Кажу, я розумію, що комусь подобається, комусь ні, всім не вгодиш. Так що якось так. Так що всім мирного неба. Сподіваємося на краще. Але, як кажуть, готуватися треба до всього. Тим паче тепер влада хоче добити нас остаточно навіть, ну, як сказати, не остаточно, а добити хоче на посилки ввести податок. А коли буде введений податок на посилки, всі товари в Україні підуть до гори, і то суттєво. Адже ми ніколи нічого й самі не виробляли. Можна так сказати. Є речі, що виробляли, але більшість речей ми купуємо у Китаю. Всі кажуть: ой-ой, Китай фінансує Росію, ви такі. А зайдіть в будь-який магазин і подивіться, що ви купуєте. І тоді говоріть на когось іншого. Ми купуємо для того, щоб зекономити. Вам ніхто тим хейтерам, хто таке пише, не забороняє теж купляти. Так що якось так. Може, влада схаменеться і не піднімемо. Але той чоловік, який цей законопроект пропихає, забув, блін, фамілію, нагадайте у коментарях. Має свій гральний бізнес. Людина зовсім не бідна, йому по барабану. Йому плювати на нас, простих українців, які зводять кінці з кінцями. Так що думаю, що якщо не буде підняття, то буде ще актуальні розпаковки і замовлення з Китаю. Якось так. Так що всім мирного неба і слава Україні!